Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні таро розклад на тему «Яка радість на порозі?». Дякую вам всім, хто зі мною, за ваші підписки, за ваші фінансову підтримку мого каналу, за хороші теплі коментарі, за лайки. Загадайте себе, розслабтеся, і ми подивимося, яка радість вас на порозі. Зараз ви заглибилися в собі, в самотності. Страшний суд на порозі переміни в вашому житті. Привіт з минулого. Яка радість на порозі ще? Від тої людини, яка вас покинула у ваших відносинах, на яку ви надіялися. А тепер думаєте, чому так само сталося? Може, я в чомусь винуватий чи винуватий? Ви заглубилися? <clears throat> Так, що, яка радість на порозі ще? Та, то буде <clears throat> проявлення людини з минулого. Ну, що ви вже навіть не сподіваєтеся. Яка радість по силі, тому що є велике притяжіння. Ви будете задоволені, дуже радіти будете. Зараз є якісь труднощі, обмани, недосказаності є між вами. То все буде виходити від вас, з ваших стосунків. Яка радість на порозі? Прорив у ваших справах, у ваших стосунках, прорив у фінансових справах, у роботі, то по Верховному, по страшному суді, по силі. Це все вам по судьбі. Яка ще радість на порозі?
Ви не впевнені, не вірите вже. А це буде по справедливості. Буде продовження стосунків. Комусь буде запропоновано руку серця, хто посварився, помириться. Всі, хто вам заважав, і всі недруги будуть покарані звище по страшному суді. І вам вже ніхто не зможе помішати. Так. А та, хто, а ті люди, які заважали, як то каже, кожна катюга дістане по заслузі. А вам буде відновлення стосунків, успіх, благополуччя, процвітання, буде прорив. Тільки від вас буде залежати, чи ви це приймете, чи згодитеся на продовження тих стосунків, чи ні. Нехай буде так, по слову моєму. До нових зустрічей!